Мінлива осіння погода, холодні дощі моросять, по трасі на схід волонтери у теплих рейндж-роверах мчать. І кажуть, якби волонтери не везли щоденно майно, напевно, вожді людожери війну завершили б давно. Для когось війна – це могили і привід когось шанувать, для інших набратися сили, щоб новий рейндж-ровер придбать. Хвороби з'являються вранці, холодна роса на щоці, сидять у холодній землянці, у мокрій одежі бійці. Когось з них на площі піймали, за них лікарі всіх пройшли, нікого про те не питали, чи ви у лікарні були. Щоб хлопця у військо забрати, комісію має пройти, то може її скасувати, щоб люди здорові були.